Гаражі проти дитячого майданчика. Між мешканцями будинку по вулиці Жадова виник конфлікт через прибудинкову територію. Зараз там дитячий майданчик та баскетбольне поле. В той же час членами місцевого гаражного кооперативу дали дозвіл на встановлення там гаражів. За проектом стоянка охоплює частину баскетбольного поля. Тому деякі жильці будинку поставали проти її будівництва. У конфлікті розбирались наші журналісти.
На майданчику біля будинку по Жадова 20 гамірно. Сусіди не можуть поділити між собою територію площадки, де спочатку був будмайданчик, згодом баскетбольне поле, а тепер мають вирости гаражі.
Я не хочу, чтобы строили, потому что на данный момент здесь строили эту площадку, этот весь дом, детвора собирала по гривне.
Якщо на цьому баскетбольному полі встановлять гаражі, воно стане вужчим на 5 метрів. Проти такої перспективи постала частина місцевих мешканців.
Ми вселилися 20 років назад, ми будували цей дитячий майданчик. Ну, ми б не були проти, якби вони хоча б по углу нашого дому займали територію. Ми не проти ваші два дома. Ну, як вони майже всю дитячий майданчик займають, ми, звичайно, проти.
Інші жителі, члени гаражного кооперативу, показують документи, за якими мають законне право на ділянку. Кажуть, не хочуть йти на конфлікт і готові до компромісного рішення.
Ми, як члени гаражного кооперативу, пропонуємо перенести ці на 2 метри, змістити кольця, облаштувати дитячий майданчик, встановити дитячі качелі. У мене теж є дитина. Я ж не приїхав з іншого мікрорайону, я живу в цьому дворі.
Однак противники гаражів не вірять словам опонентів і пропонують свій вихід з конфліктної ситуації.
Воно гуляє поле. Поле гуляє. Хай оночки з їхніх стовпчиків, хай розширяються туди, знімуть оті всі ваші будиночки, їхні будиночки, і хай кооператив розширять там, де наведуть порядок, а не тут, де чисто, де вигребли елементарно.
В той же час частина тих мешканців будинку, здебільшого батьки дітей, які виступали проти зменшення майданчику, готові пристати на умови кооперативу.
Нам, скажем так, некуда деваться. Они предложили довольно-таки неплохие условия, если они поставят нам детскую площадку, засыпят песок, сделают нам небольшой стадион для детей, поставят новые кольца, поставят две качели новые, как они обещали, то, в принципе, на такие условия, я думаю, что все родители согласятся.
Не дійшовши згоди між собою, противники стоянки вирішили організувати збори. Під час них гаражний кооператив поступився ділянкою, що на баскетбольному полі. В той же час свою обіцянку про облаштування дитячого майданчику зобов'язалися виконати. Микола Мумига, Яна Семенюк, Анатолій Басистий. День за днем.